Я розраховував на те, що це буде масове танцювання. Я керувався тим, що люди повинні повторювати прості рухи, які для них будуть легкими, і вони зможуть це повторити з першого разу.
Головна ідея була цієї пісні "Давай грай" не зімітувати те, що роблять футбольні фанати, а зробити для себе синхронне, величезне масове таке шоу, для того, щоб відчути оцей спільний масовий драйв. Напевно, вже маємо свою справжню першу львівську традицію робити масове шоу абсолютно нового рівня.